Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хочу зняти для вас коротенький відеоогляд на ручну механічну газонокосарку і заодно підтвердити або, наприклад, розвінчати міфи про ці газонокосарки. Що я маю на увазі? Наприклад, говорять про те, що їми можна стригти лише газонну траву на рівній поверхні. А я хочу це перевірити, можливо, її можна використовувати і на звичайній негазонній траві. Також існує такий міф, що цією газонокосаркою можна скошувати лише якусь низьку траву, низькорослу. А, наприклад, високу траву довжиною там в тридцять сантиметрів або вище неможливо скошувати. Тож якраз ми сьогодні це перевіримо на газонокосарці від торгової марки AL-KO. Це RazorCut тридцять вісім один H M. Знімеш на мене? Опусти отак, потім піднімаєш на мене. Та нормально, нормально. Нормально.
Художественный фильм.
STORGOM motherfucker.
Друзі, перед початком цього огляду давайте з вами домовимося. Все, що ви бачите в моїх відео і в даному відеоролику, ви можете придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM. Або можете придбати в офлайн-магазині STORGOM, який знаходиться в Києві по адресі бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Всі потрібні посилання будуть в описі цього відео. Так що не пишіть мені в коментах, де купити цю газонокосарку. Ви її можете купити в нас та ще й зі знижкою. Вперед до огляду. І так, друзі, буквально декілька секунд про технічні характеристики даної газонокосарки. Як ви вже зрозуміли, вона повністю механічна, для її роботи не потрібна ні електроенергія, ні бензин, лише ваша фізична сила. Ширина скошування в даної газонокосарки складає тридцять вісім сантиметрів. У неї є чотири регулювання по висоті в діапазоні від чотирнадцяти міліметрів до тридцяти шести. Діаметр коліс, їх тут два, складає двісті двадцять міліметрів, тобто двадцять два сантиметри. Вага даної газонокосарки складає сім і вісім кілограм. І, в принципі, як заявляє виробник, вона призначена для обробітку газону площею на два з поло-, на дві з половиною, три сотки. Але, знову ж таки, якщо у вас є силушка в ваших ногах і в ваших руках, то хто вам заважає обробляти дану газонокосарку хоч п'ять, хоч десять соток газону? Друзі, як ви можете бачити, травозбірника в даній газонокосарці немає, але немає тут.
Дивіться, дівчата, Серега, він знімає новий ролик, я хочу від тебе дітей.
Друзі, як ви можете бачити, травозбірника в даній газонокосарці немає, але немає його в цій газонокосарці в стандартній комплектації, а окремо його можна придбати. Об'єм цього травозбірника двадцять п'ять літрів. Зрізає траву дана газонокосарка за допомогою ось цих лез, які знаходяться на барабані, а також контрлеза, яке знаходиться на рамі газонокосарки там в глибині. Регулювання висоти скошування в даній газонокосарці відбувається за допомогою зміни висоти ось цих барабанів. Тобто Ви змінюєте положення барабанів, у вас міняється висота скошування. Як я вже сказав, є чотири положення. І так, друзі, ми маємо ось таку, як ви можете бачити, не газонну траву, це реально бур'ян. От, висотою десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Зараз ми спробуємо стригти його за допомогою цієї газонокосарки. Чи зможемо це зробити, чи ні? Погнали? Так, ну, як ви можете бачити, вона щось стриже, але водночас залишаються ось такі чубчики. Давайте ще раз попробуємо. Так, значить, перше, що хочу вам сказати, якщо це конюшина або якась інша м'яка трава і доволі таки невисока, вона її зрізає з першого разу, як ми можемо бачити. Якщо це ось такий бур'ян, я навіть не знаю, як його назвати, то залишаються ось такі півники, чубчики, навіть після проходу декількох разів вона все одно їх не зрізає. Давайте ще оцей участочок спробуємо. Ну, з першого разу, як ви можете бачити, вона взагалі нічого не взяла. Покажи, покажи ось тут. Як було, так і є, нічого не залишилося. Ще разок пробуємо. От, уже з третього разу. З третього разу вона почала зістригати. Тобто ви можете бачити, стриже траву, вона доволі таки непогана. Але якщо це не газонна трава і висока, навіть м'яка трава, доводиться проходити по декілька разів. От реально з третього разу і потім четвертий, п'ятий вона вже почала стригти нормально. Якщо трава не така тверда, скажімо так, а м'якенька, така волога, м'яка, свіженька трава, то зрізає, в принципі, з першого разу. Давайте тут ще пройдемося. Ну, ось тут ми бачимо, що також вона нічого не бере. Знімаєш? Це, скоріш за всього, пирій. Не знаю, можете поправити мене в коментарях, але от з ним вона не справляється, з таким високим. От скільки тут, десь тридцять сантиметрів. Ні з першого разу, а ні. З другого, з третього разу вона його скошує.
Так, друзі, ну це реально не скошування, а це пекельні борошна. Тому що, ну, якщо ви будете скошувати навіть якихось там дві з половиною-три сотки, ось таким чином смикаючи газонокосарку вперед-назад, ну, простіше взяти вже ручну косу і все викосити. Так, друзі, дивіться, ми тут знайшли для вас не суху високу траву, а іще більш вологу і більш густу травичку. Висота її також місцями десь тридцять-двадцять сантиметрів. І я вже спробував, вона її скошує траву не ідеально, але проходів також потрібно декілька. Значить, ще один який мінус. Коли дана газонокосарка потрапляє на густу високу траву, оці ножі починає закусувати і водночас починають просковзувати колеса. Ну і відповідно, точніше не так, починають просковзувати колеса на, на цій густій траві, і ніж не може нормально провернути і обрізати таку густу траву. Ось зараз я вам продемонструю. Отут, де я скосив, колеса обертаються нормально, тільки наїжджає ніж на густу траву, бачите, колеса просковзують, а я вам нагадаю, що привід ножа, він підключений на колеса. Тобто, коли колеса обертаються, тоді обертається ніж. Якщо колеса штопоряться і просковзують, то відповідно ніж не обертається і нічого не зрізається. Давайте ще разок. О, взагалі, якщо скошувати, якщо таким от чином скошувати, то в принципі воно скошується. Але чи схоже це на нормальне газонокосіння? Ну, навряд чи. А що буде, якщо я зараз дану траву, висоту даної трави зменшу за допомогою акумуляторного трімера? Чи допоможе їй це, чи ні? Давайте спробуємо. Ай, ай. Так, друзі, ну що, травичку я трошки підстриг. І давайте спробуємо, чи зможу я скосити дану траву за один прохід, не смикаючи газонокосарку вперед-назад. М-м. Як ви можете бачити, не зможу. Можливо, це пов'язано з тим, що трава волога і колеса пробуксовують на вологій траві. О, ось тут, де я траву зрізав трошки нижче, бачили, газонокосарочка пішла з першого разу. Все. І тут, де я не скошував, вона опять починає про... просковжувати.
Так, друзі, ну ви бачили на власні очі, як працює дана газонокосарка. В принципі, те, що говорять про неї люди і самі менеджери, ті, які продають дані газонокосарки, вони стверджують про те, що вона не справляється з високою травою, тим більше з якимось бур'яном, якщо ми говоримо не про газонну траву, а про якусь звичайну польову. Так, вона з першого разу не справляється, але якщо пройтися декілька разів, вона може зістригти, але це буде не ідеальна стрижка. Отож, купувати дану газонокосарку чи не купувати, вирішувати особисто вам. А де її придбати, ви вже знаєте в нашому інтернет-магазині STORGOM. Тим більше, якщо ви перейдете в посилання, яке буде знаходитись в описі цього відео, і будете використовувати той промокод, то ви ще й отримаєте непогану знижку. Дякую за те, що додивилися відео до цього місця, до кінця, так, поставили йому вподобайку, підписалися на наш YouTube канал. Не забувайте допомагати Збройним силам України, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.